Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
За 60 мільйонів планують очистити ставок та зробити капремонт гідроспоруди на Криворіжжі. Громадська організація «Криворізький центр розслідувань» вбачає в тендері корупційні схеми. Присвятили СБУ. У Дніпрі погасили фінальну марку із серії «Слава силам оборони і безпеки України». Наклад понад 1 мільйон примірників. Навчають самообороні, медицині, тактиці та протипожежній безпеці. Патрульні поліцейські в Дніпрі відкрили дитячий табір «Коп Кемп».
Понад 60 мільйонів гривень планують витратити на очищення ставка у Новолатівській громаді Криворізького району та капремонт гідроспоруди. Відповідний тендер розмістили в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Цей ставок, за словами голови громади Олександра Зубрія, утворився завдяки підземним джерелам понад 60 років тому. Після чого місцеве підприємство збудувало тут дамбу та відкрило санаторій-профілакторій і базу відпочинку, що не працюють вже більше ніж 10 років. Водойма займає 18 гектарів землі та має глибину 8 метрів.
Тут була краса, неописуєма краса була. Робив тут здоровительний центр і рядом з ним турбаза. Опять все зробити його на місце, щоб запрацювало це, запрацював цей водойом. Ну тільки, щоб почистити його, не вбити фауну. В даній ситуації у нас війна, гроші лучше хлопцям, це не скритно, як наші хлопці там бідують, то лучше гроші туди. А це підожде.
Там був такий дуже гарний ставок. Ми їздили туди всі купатися з батьками. Там у нас так, як пляжик був. Ну, знаєте, і катамарани були. Ну, дуже було, куди було на виходні, коли, ну, де можна було поїхати. А зараз де, куди, скажіть? Зараз війна, на море ти не можеш, ніде нічогісінько. І сидимо, от жара така. З одної сторони, вроді би війна і нічого не треба робити. А з другої сторони, ми живемо, життя то продовжується. І ну що тепер, скласти руки і вмирати?
Чула від людей, що хочуть відновити, і я дуже хочу, щоб це зробили. Ми надіємося всі наші жителі села, надіємося, що це буде, щоб хоч як-небудь куди-небудь можна було в вихідний день там поїхати, хоча б 2-3 часа відпочити після наших корів, там, після нашого городу, після хазяйства.
З проханням очистити ставок та зробити капремонт гідроспоруди до регіонального офісу водних ресурсів області звернулося керівництво Новолатівської ОТГ. За словами голови громади Олександра Зубрія, відновити ставок хочуть, аби на місці минулого профілакторію відкрити центр реабілітації для військових.
Це дуже велика територія, якою могли б користуватися велика-велика кількість людей. До моря у нас доступу поки що немає. Наші ж військові все життя не будуть воювати. Наші військові, я думаю, вилікуються і в подальшому повернуться до нормального життя. Тобто ми зможемо тоді надавати послугу і всім.
Керівниця благодійної організації, що займається дослідженням стану довкілля громади, Василина Нікульнікова говорить, чистити ставок та відкривати на цьому місці реабілітаційний центр недоречно.
Саме в цьому кусті розташовані найбільш небезпечні техногенні об'єкти, як хвостосховища, відвали, ставок накопичувач шахтних вод. Хворі люди взагалі не можуть мати будь-якої перспективи на одужання. Сьогодні, коли є проблема з забезпеченням питним водопостачанням населення Криворізького району, дуже важливо було б зупинити скидання надлишків зворотніх вод зі ставка, розташованого на території Новолатівської сільської ради, і перевести ці води на демінералізацію.
Керівник громадської організації «Криворізький центр розслідувань» Антон Кравченко каже, у тендері на очищення ставка та капремонт гідроспоруди є корупційні схеми.
Ми вже побачили корупційні складові. А в нас є обґрунтована підозра, що керівник підприємства, котре якраз погодилося виконувати ці роботи, є фіктивним керівником. А це підприємство в 2021 році вже освоїло 280 мільйонів гривень на очистки річки Інгулець.
Проєкт з очистки ставка та ремонту дамби Новолатівська громада розробила ще у 2020 році. Однак через повномасштабне вторгнення РФ його не реалізували, розповідає заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів області Ігор Потапенко.
У поточному році цей проект пройшов додаткову експертизу, і внаслідок чого було отримано позитивний звіт. Наразі був учасник, і ми зараз опрацьовуємо всі невідповідності. Якщо буде не враховано, не виправлено, то нами в рамках законодавства буде цю пропозицію відхилено, а закупівля буде відмінна.
Ми надіслали інформаційний запит до потенційного переможця тендеру з питаннями, які саме роботи пропонують провести та чим аргументована їхня вартість. Відповідь оприлюднимо. 26 липня о 13:29 на сайті «Прозоро» опублікували рішення про відхилення пропозиції підрядника, єдиного учасника закупівлі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі 26 липня погасили марку, присвячену СБУ. Вона завершує серію «Слава силам оборони і безпеки України». До неї також випустили конверт першого дня та художній немаркований, а також картку, розповідає директор Дніпропетровського філіалу Укрпошти Антон Ізотов.
Автором є відомий художник України Олександр Ахапкін. От, він уже другу марку создав. Це перша марка, це була Головне управління розвідки.
Антон Ізотов каже, фото для листівки надали силовики. На дизайні марки зображений співробітник СБУ на фоні гвинтокрила.
Сьогоднішній вихід в обіг марки Служба безпеки України свідчить про те, що суспільство має значний рівень довіри якраз до служби, яка на сьогоднішній день пліч-опліч з Збройними силами, з представниками інших збройних формувань, сил оборони боронить нашу країну від агресора.
Після спецпогашення марки у Дніпрі стартував її продаж. У головпоштамті міста зібралися філателісти, аби придбати фінальний набір серії. В'ячеслав колекціонує марки вже понад 50 років. Каже, не пропустив ще жодного погашення марки, присвяченої силам оборони і безпеки України.
Я очень рад, что вышла данная марка очередная нашим воинам, защитникам Украины. Поэтому у меня на сердце только радость большая.
Євген також вирішив придбати марку. Чоловік – член спілки філателістів України. Каже, дизайн нової марки сподобався.
5 аркушів марок взяв. Ну, там по 3, по 4 конверти. Ну, я там для родичів беру, там собі в колекцію, у мене там інші колекціонери з інших міст просять, щоб я їм вислав, бо це ж гашення місто Дніпро. А, наприклад, у мене знайомий, він зі Львова, він теж хоче мати гашення з містом Дніпро.
Загальний тираж – 1 мільйон 75 тисяч. За словами Антона Ізотова, Дніпропетровська дирекція Укрпошти отримала 8130 примірників блоків. В одному комплекті 5 марок. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Та апеляційні скарги сторін буде розглядати колегія суддів судової палати складі Дніпровського апеляційного суду у складі захисника Вікторії Лузіна
26 липня заступниці директора міського департаменту гуманітарної політики Вікторії Рог в Дніпровському апеляційному суді скасували домашній арешт.
КПК України колегія суддів ухвалила.
За інформацією правоохоронців, її та заступницю міського голови Дніпра Ксенію Сушко підозрюють у закупівлі меблів для навчальних закладів, які не відповідали вимогам, через що завдано збитків бюджету на 3 мільйони гривень. Підозрювані Вікторії Рог застосували запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
На підставі частини 5 194 КПК України покласти на підозрювану наступні обов'язки: не відлучатися із населеного пункту, в якому вона зареєстрована, проживаючи, перебуває без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти про можливу зміну свого місця проживання або місця роботи, роз'яснити, що відповідно до частини 2 179 в разі невиконання покладених обов'язків може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід або покладено грошове стягнення в розмірі від 0,25 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб до 2 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Суддя дозволила зафіксувати нам лише рішення суду. Коментувати посадовиця та прокурор відмовилися.
Прокоментуйте рішення судді.
Без коментарів.
Вам же запретили снимать после решения. Что вы снимаете?
В той момент, коли ти прихопила руку, вона може ти виривайся?
У Дніпрі функціонує дитячий табір «Коп-кемп», який відкрили патрульні поліцейські. Тут дітей навчають самообороні, домедичній допомозі, тактиці та протипожежній безпеці. Серед учасників 12-річна Софія.
Я робила брелок з флікером. А флікер – це така тканина, коли йдеш по дорозі, світить на тебе світло фар, тебе помітно на дорозі.
Відвідує табір і 9-річний Георгій. Хлопчик каже, під час повітряних тривог ходять в укриття.
Мы в бомбоубежище сегодня были, нам там рассказывали. Поставили доску, там написали, ну, и типа, и там мы сначала изучали такие эмоции, там, гнев, типа, ну и так далее.
Давид Барабашов каже, полюбляє фізкультуру, тож тут хлопцю цікаво вчити нові прийоми.
Сейчас сделаем сначала разминку, чтобы потом учиться, что делать, если нас вот так хватает за волосы.
11-річна Марія Іванова відвідує табір разом зі своєю подругою.
Їмо, а нам розповідають щось на уроках, ми тренуємося, зарядка і фізкультура. Ми робимо прийоми, бігаємо, розминаємося і буває майстер-класи. Вчора, коли ми були в укритті, нам розповідали про медичну допомогу, як припинити кров, якщо вона йде.
І потихеньку вперед.
Серед викладачів Денис Шульга.
Молодець.
Чоловік каже, програму тактичної підготовки розробили спеціально для дітей.
Головою Як звільнитись від захоплення руки? Як звільнитись, якщо їх схопили за волосся? Що зробити, якщо їх схопили за там, дві руки, за одяг? Тобто ми працюємо з ними саме в цьому напрямку. Тобто їх ніхто не вчить для того, щоб вони зробили один одному боляче. І ні в якому разі ми не показуємо їм прийоми, щоб вони наносили комусь якісь пошкодження, а навпаки для захисту.
Ідея створити подібний табір виникла через відсутність спілкування дітей поза межами смартфонів, розповідає організаторка Наталія Очеретяна. У планах, каже, провести ще дві зміни по 20 дітей.
Ми очікуємо, що діти знайдуть собі нових друзів. Звичайно, очікуємо, що заняття, які сьогодні, завтра і вчора були проведені для дітей, залишаться у них в пам'яті, так, і вони за потреби, за необхідності зможуть їх використати в повсякденному житті.
До занять залучені медпрацівники, працівники поліції, рятувальники та благодійники.
Крок вперед, да?
Зміна триває тиждень.
Змінив. Що ти бачиш, в тебе є лікоть, на який ти можеш що зробити?
Заняття проводять з понеділка по п'ятницю. Алла Бережна, Юрій Тиний, Суспільне новини, Дніпро.
Не.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро.